З тропічною хворобою слоновістю бореться дворічний українець з Харкова. Через важку форму лімфостазу ніжка Данила Бондаренка може розпухнути до ста кілограмів. Складний випадок помітили ще в пологовому будинку. Лікарі лякали маму, що недуга невиліковна і довго такі діти не живуть. Але допомогти маленькому Данилу можна, і це вже наша спільна добра справа.
Кожен ранок Данила починається з цієї трикотажної панчохи. Вона коштує майже тисячу доларів, а вистачає її максимум на півроку. Але без неї, бідкається мати хлопчика, ніяк. Данилова ніжка набрякає і стає вдвічі, а то й втричі товщою.
Этими бинтиками мы заматываем ему сначала пальчики, делаем накладочку вот такую, чтобы сдавливать отек в правильном направлении.
Що з сином не все гаразд, мама помітила ще в пологовому будинку. Спочатку, каже, набрякли ніжки, а згодом почали розпухати й пальці на руках. Лікарі пояснили, лімфатичні судини уражені і просто не можуть впоратися з рідиною.
Сразу после рождения, спустя пять часов, когда я решила ему поменять памперс, я обратила внимание на ножку, что ножка была увеличена. Я подумала, что это просто передавил носочек и появился такой отек. Когда я позвала врачей, все просто развели руками.
Слоновість, каже мати хлопчика, найчастіше зустрічається у тропіках. Збудника хвороби там розносять москіти. В Україні ж таких дітей одиниці, і тут їх поки що не лікують. Допомогти Данилові погодилась одна з клінік Німеччини, але рахунок у дванадцять тисяч євро родина сплатити не змогла. Батьки знайшли утричі дешевшу альтернативу в Росії. В Уфі хлопчик уже пройшов перший курс лікування і тепер готується до наступного. Щоб хвороба не прогресувала, процедуру треба проводити чотири рази на рік. І так усе життя.
Ему нельзя никаких царапин, укусов жучков, комаров. Это все может спровоцировать развитие рожистых воспалений, трофических язв. У него может ножка достигнуть до ста килограмм веса. То есть это может быть огромный отек.
Щоб малюк вчився ходити, йому замовляють спеціальне взуття. У звичайне Данилова ніжка не влазить. За рік доводиться міняти по сім пар чобітків, але батьків лякає інше. Кажуть, якщо хворобу не лікувати, набряк може перейти і на внутрішні органи. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, Т С Н, один плюс один.
Допомогти Данилові можна, переказавши гроші на рахунок його матері. Реквізити вказані на сайті T S N крапка U A. І зараз ви бачите, як знайти потрібну сторінку.